Приїхали на виклик, а у хлопця повний рот крові. Сьогодні по обіді несподівано помер молодий лучанин. Медики викликали поліцію. Що стало причиною смерті, з'ясовують.
Біля будинку ритуальна служба та поліція. Анатолію було лише двадцять п'ять років. Його несподівана смерть шокувала і сусідів, і рідних. Кажуть, хлопець був дуже працьовитим, як і його старший брат.
Там є бабця Надя, бабця їхня і мати з батьком жили, і ще їх двоє.
Ага. Угу. І двоє хлопців.
Да, не жонаті, в інститути позакінчували, так що хлопці такі не п'янюги ніякі, хлопці працювали і вчилися, тож покінчали університет цей технічний, вони вчилися в технічному.
Рідні припускають, що стався серцевий приступ.
Сердечний приступ просто.
Це ваш син?
Так, сердечний приступ.
Серце в нього, тиск був. Тоді братиха казала, що йому визивали. Що?
Що сталося?
Толь, Толік помер.
То той старший чи менший, а що сталося?
Менший. Без поняття, я навіть і не знаю. Серце хапануло. Собака виє, і ми думали, що баба, бо вже баба своє прожила.
Ну да, ну то ж я ж не думаю.
Ну, а тут ми не думали, що племянник.
То він що, ліг і не встав чи?
Я не знаю взагалі нічого. Взагалі.
То медики приїхали, він ще живий був?
Ні, вже він мертвий був. Тиск в нього постійно скакав, якось туди-сюди пригає.
Скільки то йому років?
двадцять п'ять років.
Молодий, я ж кажу, що хлопці такі, що й не, не побачили ніколи п'яного ніколи, ні одного, ні другого. То що є, що так п'ють, що тут не, невідомо, що робиться.
Да? Ну, я, та я в шокі просто від того, то то взагалі.
Завжди в роботі, десь їдуть, десь працюють.
Медики намагалися реанімувати хлопця.
чотирнадцята сорок сім надійшло звернення з приводу непритомності. При приїзді бригади ознак життя особа не подавала, проводились реанімаційні заходи, проте безрезультатно.
Що саме стало причиною смерті у такому молодому віці, з'ясовують. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.